Ці всі усвідомлення, про які зараз вам розказую, мені реально допомогли. Для кого я живу своє життя? Вони поговорять пару хвилин, ці люди, а ви і далі будете незадоволені все життя своїм життям? Ну серйозно? Хто тут батя? <laughs> Я батя свого життя. <laughs> Мій кайф для мене це пріоритет. Все буде чиназис, я вам кажу, але я, якщо чесно, так обожнюю говорити на цю тему. Люди все одно бачать вас такими, як вони хочуть бачити. Привіт, мене звати Настя. Я людина, яка допомагає іншим душам пробуджуватися, іншим людям виходити на нові рівні, пропрацьовувати свої різні проблемні питання, запити, розширюватись, розширювати свою свідомість. Я людина, яка має відкрите яснобачення, інтуїцію. Мені вдається передавати інформацію людям щодо їхніх запитів і проблем, саме ту, яку потрібно їм почути, і ця інформація, передана з енергетичного потоку Всесвіту, дійсно їм допомагає, направляє їх на істинний шлях. Це моя друга спроба записати це відео. Окрім цього, коли я сьогодні сіла записувати другий раз це відео, тому що, записавши його перший раз, випадково видалила його з галереї і одразу з недавно видалених, сама не розуміючи, як так сталося. І вже сьогодні, коли я сіла другий раз записувати це відео, я відкриваю ноутбук, в якому був прописаний сценарій для цього відео. Я собі перед тим, як записувати відео, накидаю текст, щоб мені було так простіше, щоб я йшла по темі і щоб в разі чого я могла глянути і говорити все те, що я собі запланувала, а не те, що буде не по темі, або щоб нікуди не відходити і щоб знати собі, що говорити загалом. І сьогодні відкриваю ноутбук, відкриваю документ, в якому мав бути сценарій для відео, а його там просто нема. Я його не видаляла, я нічого не робила, не зрозуміло, яким чином він зник. Загалом, коли ти йдеш в розширення, коли ти йдеш в проявлення себе для більшої кількості людей, коли ти розкриваєш себе, можуть ставатися такі ситуації для того, щоб перевірити, чи дійсно готова я йти далі, чи не готова. Тому я сподіваюся, що вже все буде добре, що саме це відео вже вийде, я його не видалю, і все буде класно. Переходимо до теми. Сьогодні я хочу поговорити про те, як позбутися залежності від думки інших людей. В мене є досвід, як з цього вийти, і тому я хочу поділитися з вами тим, як я з цього виходила, своїми інсайтами, усвідомленнями, тим, що допомагає особисто мені не звертати увагу на думки інших людей, на те, що мене можуть обговорювати, на те, що комусь не зрозуміло те, чим я займаюся.
Перше, про що хочу вам розповісти, це те, звідки взагалі у нас ось це бажання всім подобатися, бути як всі, не виділятися, бути скромною, не проявлятися, не робити саме так, як ми цього хочемо, а робити так, щоб догодити іншим, щоб про нас інші, не дай Бог, нічого поганого не сказали. А тягнеться це у нас зазвичай з дитинства, з виховання нашого, з того, як ми спостерігали, як ведуть себе наші батьки, що нам кажуть наші батьки, або якщо не батьки, то люди, які були важливими для нас, пріоритетними, які нас виховували, які нам показували приклад. Що зазвичай кажуть батьки? Не роби так, бо що подумають люди. Веди себе тихенько, бо що зараз про тебе скажуть люди. Не плач, не кричи, бо людей багато. Не можна так робити, бо що про тебе будуть говорити люди. Або дивись, що вона зробила, про неї вже там півміста говорять. Нам часто нав'язують те, що проявляти себе саме так, як ми хочемо, саме так, як ми відчуваємо, це соромно, це стидно, це позорно. Не можна так робити, бо про нас будуть щось погане говорити. І от у нас записується переконання про те, що думка інших людей важлива, те, що про нас будуть говорити, думати, це дуже важливо, і ми маємо бути такими, як нас хочуть бачити інші люди. І, на жаль, ніхто нам в дитинстві не говорить про те, що, ну, мені не говорили, я думаю, багатьом також не говорили, про те, що ми можемо проявляти себе так, як хочемо, і те, що говорять інші люди, це просто їх думка, і це нас ніяк не має стосуватися. А чому нас так вчили? Тому що наших батьків так вчили. Тому це нормально, нікого звинувачувати не треба, треба просто взяти на себе відповідальність за своє життя, і якщо дійсно є ось ця залежність від думки інших людей, і дійсно в чомусь думка інших людей у нашому житті нас стримує, варто пропрацьовувати цю тему і діяти так, як хочеться, жити вільно, обрати себе і робити те, що дійсно хочеться. Окей, ми зрозуміли, звідки у нас це йде. До речі, ще згадала, що мене мама завжди вчила бути скромною. І загалом я не завжди була така відкрита, проявлена. Раніше я навіть боялася закинути 2-3 сторізи в день, я вже про це говорила в минулому відео. Загалом я була максимально закрита, максимально не проявлена, а всередині завжди мріяла про те, щоб бути максимально відкритою до людей, бути максимально проявленою, висловлювати свої думки. І зараз я хочу поділитися з вами своїми інсайтами, які мені допомогли робити все те, що я хочу у своєму житті, проявлятися, записувати відео на YouTube, записувати розмовні сторіс, танцювати в сторіс так, як я хочу, показувати свою сексуальність, бути справжньою, бути собою. Перше, що я рекомендую вам зрозуміти, запам'ятати, це те, що кожна людина бачить в іншій людині те, що їй на даний момент вигідно бачити.
І вона бачить через призму свого життєвого досвіду, через призму своїх переконань. Насправді те, що про нас думають і бачать в нас інші люди, це завжди про них, а не про нас. Наступний момент, який варто усвідомити, це те, що люди, які беруть відповідальність за своє життя, які покращують своє життя, які прагнуть кращого у своєму житті, які займаються своїм життям, вони не будуть витрачати свій час на те, щоб вас обговорювати, на те, щоб вас принижувати і думати про вас щось не так. Тому що ці люди, вони знають, як це, коли ти йдеш в свої страхи, коли ти дієш, коли ти робиш те, що тобі страшно. І ці люди знають, як це робити не ідеально з першого разу, вони знають, як це робити, коли ти не знаєш, вийде в тебе чи не вийде. І взагалі не варто боятися того, що у нас може щось не вийти, тому що насправді немає помилок. Мені дуже подобається ця теорія, що немає помилок, а є лише досвід. І насправді момент, коли у нас щось не вийшло, це не помилка, це момент для того, щоб ми вийшли на новий рівень. Це як дар, це як подаруночок для того, щоб ми щось усвідомили, для того, щоб ми засвоїли якийсь певний урок і йшли далі. І завдяки цьому стали краще. Третій момент, як позбутися залежності від думки інших людей, не звертати на це увагу, це усвідомити цінність свого життя, цінність себе. Зрозуміти те, що мій кайф для мене це пріоритет. Мій кайф для мене на першому місці. І якщо я кайфую від того, що я роблю, якщо я хочу зараз піти зробити татушку, якщо я хочу піти потанцювати, якісь сексуальні танці, і я боюсь, що про мене скажуть, я відразу згадую про те, що мій кайф для мене найголовніший. І вони поговорять пару хвилин, ці люди, а ви і далі будете незадоволені все життя своїм життям. Ну, серйозно. Обирайте себе, робіть те, що ви відчуваєте, те, що ви хочете, тому що інші люди завжди будуть говорити. Така ще класна є практика запитати щиро у себе, для кого я живу своє життя. Для своїх батьків, для своїх родичів, для того, щоб подобатися своїм однокласникам, чи людям, які на мене підписані, чи я живу це життя для того, щоб в ньому кайфувати, для того, щоб робити те, що я хочу, те, що мене наповнює, те, що от я відчуваю, що це моя місія, те, що я дійсно хочу робити. На початку мого шляху проведення тета-сесій для людей до мене приходило багато людей з запитом «думка інших людей». Або ж це був якийсь інший запит, і от ми доходили, що в тій чи іншій дії, в тому чи іншому проявленні стримує думка інших людей.
І зазвичай, майже завжди я говорила клієнту: уяви своє життя, коли ти слухаєш себе, коли ти робиш те, що ти хочеш, коли ти не піддаєшся впливам, думкам інших людей, коли ти не переживаєш, що про тебе скажуть, що про тебе подумають, як про тебе будуть говорити. І от які ти робиш дії, як виглядає твоє життя, який у тебе там стан, як ти себе там почуваєш. І тепер уяви своє життя, коли ти сидиш, боїшся щось зробити, бо про тебе щось кажуть, коли ти не втілюєш свої бажання, не реалізовуєш свої ідеї через те, що боїшся, що про тебе подумають і скажуть інші люди. Як ти там себе почуваєш? Який там у тебе стан? І от порівнюючи оці два сценарії, люди завжди під час сесії зі мною усвідомлювали, я просто вмію це так ще сказати, вмію так підвести, щоб люди реально привідчували, як це, коли вони слухають себе і забивають хер на думку інших людей, і як це, коли вони слухають інших, коли роблять так, щоб було іншим краще, щоб інші не обговорювали. І от люди реально усвідомлювали те, що, ну, взагалі-то, хто тут батя? <laughs> Я батя свого життя. <laughs> Ай, сміюся. Я творець свого життя, і я можу робити у своєму житті все те, що я хочу. Ви теж можете спробувати от собі сісти і отако порівняти, який в мене буде стан, яке в мене буде життя, коли я буду робити те, що я хочу, і коли я буду робити те, що інші люди від мене очікують. А вірніше те, що я думаю, що інші люди від мене очікують. Бо насправді всім пофіг. До речі, ще один момент, який реально допомагає, це просто всім пофіг. Всім пофіг. Більшість людей, реально, які працюють над собою, які займаються своїм життям, їм пофіг. Вони подивляться на вашу сторіс, на ваше проявлення. Хорошо, підуть займатися своїм життям. Ну, типу, просто зрозумійте те, що всім насрать на вас. Ви не пуп землі і не буде про вас говорити все місто, якщо ви щось зробите. Ну, реально. Все буде чиназис, я вам кажу, просто <laughs> слухайте себе і робіть те, що ви хочете. Хватить уже піддаватися у тому, хто що про вас подумає. Але я, якщо чесно, так обожнюю говорити на цю тему, тому що я сама раніше така була, і от ці всі усвідомлення, про які зараз вам розказую, мені реально допомогли. І на кінець хочу коротенько пройтися по пунктикам, які допомагають забити хер на думку інших людей. Перше, це усвідомити те, що кожна людина бачить в іншій людині те, що їй зараз вигідно бачити, те, що вона може побачити, те, що вона готова побачити, те, що дозволяють побачити їй її внутрішні програми, налаштування, енергія, стан і так далі.
Другий момент – це усвідомлюємо цінність свого життя. Питаємо в себе, для кого я живу своє життя. Я обираю себе, я обираю свій кайф, чи я обираю те, що про мене будуть говорити і думати інші люди. Третій момент. Люди, які займаються своїм життям, які беруть відповідальність за своє життя і діють у своєму житті, ніколи не будуть витрачати час на те, щоб поговорити про вас, на те, щоб обговорити вас, засрати, засудити вас. Тому що вони самі діють, вони самі знають, як це, вони самі проходили або зараз проходять цей шлях. Ну і, звісно, запам'ятайте, отут собі запишіть таку установочку, що всім пофіг. Просто всім пофіг на вас. Реально, якщо ви думаєте, що вони будуть все життя про вас говорити, поговорять пару хвилин та й підуть собі когось іншого обговорювати чи серіал якийсь дивитися. Про це все легко говорити, коли ти вже пройшла цей досвід, коли ти вже знаєш цю всю інформацію, і ти її не просто знаєш, а ти її відчуваєш, ти її усвідомлюєш, і ти живеш з її використанням. Знаєте, можна дуже багато чого знати, але не проживати це, не відчувати, не усвідомлювати це наповну і не жити з цими відчуттями, з цими інсайтами. Тому, якщо прослухавши цю інформацію, у вас все одно є страх робити те, що ви хочете, через те, що про вас подумають і скажуть інші люди, вам варто йти в ситуацію, в травму, коли саме і як це записалося, і зцілювати цю ситуацію, зцілювати цей досвід, переписувати переконання у вашій підсвідомості з тих, які блокують ваші дії, щоб кайфувати від свого життя, і замінювати їх на ті, які будуть вам дозволяти вільно творити своє життя, робити те, що ви хочете, незалежно від думки інших людей. І для цього у вас є я. Я тета-практик, я провідник, який може провести вас, який допоможе зцілити вам цю травму і записати вам ось ці переконання, які допоможуть вам вийти із цієї залежності від думки інших людей. Тому якщо ви відчуваєте поклик, хочете вийти на новий рівень і нарешті проявлятися так, як ви хочете, робити у своєму житті все те, що хочете, незалежно від того, що про вас будуть думати і казати інші люди, хочете відчувати ось цю свободу, ви можете записуватися до мене на тета-сесію. І от в сесії я з клієнтами розбираю, як саме їм зараз вийти з цієї залежності, почати обирати себе, слухати себе і робити те, що дійсно хочеться. Якщо ти відчуваєш, що хочеш пропрацювати цю тему або будь-яку іншу, можеш писати мені також в Інстаграм, я тобі все розкажу, чи працюю я з таким запитом, яка вартість, тривалість і загалом всі деталі. Я дуже тобі дякую за перегляд мого відео, я сподіваюся, що воно було для тебе корисним. Якщо так, обов'язково став лайк, пиши коментар. Можеш в коментарях писати, що найголовніше з цього відео ти для себе усвідомила чи усвідомив.
І якщо ти не підписана, не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйся. Всі, хто подивився це відео до кінця, я міцно обіймаю, надсилаю багато любові, бажаю вам всього найкращого, найпрекраснішого, нехай усі ваші мрії здійснюються, нехай ваше життя складається найкращим, найлегшим, найпрекраснішим чином, і все у вас буде добре.